Наразі ми акцентували всю свою увагу на головній площадці, те, що знаходиться на Шевченка 95, і на наших гуртожитках. На сьогоднішній день вже приблизно десь 15 мільйонів витрачено університетів коштів зі спеціального рахунку. І ще ми плануємо десь близько 6 мільйонів точно необхідно витратити для того, щоб перший, четвертий корпус і гуртожитки були готові до 1 жовтня, до початку освітнього процесу в Чернігівській політехніці.
Дякуючи Ніжинському педуніверситету, який нам надав обладнання, ми його встановили і налагодили технологічний процес виготовлення металопластикових конструкцій, в частності вікон. Безпосередньо на виробництві 4 чоловіка. Різний об'єм по-різному займає час. Тобто може бути такі, як створка, це відкриваючися, тут більше фурнітури, більше арматури, потребує більше часу. Якщо проста конструкція рамного типу, типу як без створок, без імпостів, то вона найменше займає часу і можна виготовити десь до 10 конструкцій. Зробили ми десь четверту частину із того, що нам потрібно зробити.
Наразі близько 70 співробітників, незалежно від того, чи це науково-педагогічні працівники, чи це просто люди, які на інших посадах працюють, вони всі задіяні в роботі, яка по відновлюванню нашого університету. Більше студентів приходили разом зі своїми батьками, друзями допомагати на прибиранні. А потім вже почалась така робота, що не всі мають фізичні можливості і не всі мають якісь навики для того, щоб допомагати у будівництві. Їх кількість постійно змінюється, але загалом це також десь 20-30 студентів, вони завжди є на наших локаціях на території університету.
Отак від науковця до будівельника. На жаль, події цього року змусили нас освоїти ще й робітничу професію, професію будівельників.
Під час того, як росіяни наступали на нас, університет зазнав пошкоджень. Ну і ми колективом після повернення, як тільки вони відійшли, стало тихіше, ми долучилися до будь-яких робіт, пов'язаних з прибиранням, оздобленням, от і кладку кладемо, все, що можемо, своїми руками відновлюємо університет для того, щоб ми вчасно розпочали і навчальний процес. Робимо це, повірте, з задоволенням певним, бо це наш дім. Ми тут жили, ми тут живемо і ми тут будемо жити. Очі дивляться, а руки роблять.